Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. <laughs> Це я, дід Панас.
Покоління 60-х-70-х років ХХ століття добре пам'ятає українського актора і телеведучого Петра Юхимовича Весклярова, який у ролі діда Панаса вів на українському телебаченні програму «На добраніч, діти». Вітаю ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І сьогодні поговоримо про українського актора, телеведучого, заслуженого артиста України Пінхаса Хаїмовича Векслера. Так, саме таке справжнє ім'я та прізвище артиста. Адже у січні ми вшановуємо День його пам'яті. В цей день, 5 січня, він пішов з життя. Коротко розповім про те, чому це важлива постать в історії України. Народився він 10 червня 1911 року в райцентрі Тальне, що на Черкащині. Він пишався своїм козацьким українським корінням. Коли діти на вулицях питали його: «Дідусю, а ви козак?» Він ствердно відповідав: «Так, дитинко, я, мій дід, всі ми козаки, бо походимо з Коліївщини». Прізвище Петра Юхимовича зазнало змін під час війни з нацизмом від єврейського Векслер до Вескляров. Це сталося під час перебування в нацистському фільтраційному таборі, щоб приховати своє єврейське походження. Після війни до 1959 року працював у Волинському обласному музично-драматичному театрі. Він знявся в 50 фільмах, таких як «Олекса Довбуш», «Гадюка», «Циган», «Іванна», «Вій», «Забудьте слово смерть» і багато-багато інших. Проте найбільше запам'ятався малечі та старшому глядачеві як казкар дідусь Панас. Він розмовляв тільки українською мовою і в побуті, і на роботі, а на запитання, чому не перейдете на російську мову, відповідав: «Російську я не можу вивчити». Він постійно носив вишиванку, показуючи, що він українець. Цим він бісив радянських партійців. Вони хотіли його за це навіть прибрати з етерів, але не змогли через реакцію людей. Його навіть звинувачували у націоналізмі. Всі свої радіоетери вів українською мовою. Його голос лунав на весь Радянський Союз з 1962 року. Завдяки цьому виросло не одне покоління україномовних українців, в тому числі і автор каналу. Кінострічки за його участю мусили переозвучувати російською мовою. Ну, це були ще совкові часи, адже він говорив українською.
24 роки дід Панас пропрацював на українському телебаченні. Існує легенда, що свою останню програму він закінчив фразою «Ось така уня малята». По одній версії говорили, що актор дізнався, що його звільняють, і вирішив відірватися у останній програмі. По іншій версії говорили, що діда Панаса звільнили саме за цю репліку. Але жодного підтвердження, що Петро Вескляров таке говорив, немає. Тим паче, його програми виходили у прямому етері, тому записів програми не існує, тим паче саме такого епізоду. Петро Юхимович прожив 82 роки, помер 5 січня 1994 року. Похований на Байковому цвинтарі міста Києва. Вшановуючи пам'ять, у 2022 році у Тальному на Черкащині вулиця Крилова стала вулицею Весклярова.
Ну, а тепер уже пізно. О, час вам в ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші-прихороші, солодкі-присолодкі сни. На добраніч, хороші. Добраніч, добраніч, добраніч.